Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Життя православного християнина неможливе без відвідування храму Божого. І хоча з часом храм стає нам рідним і добре знайомим, буває так, що ми чуємо знайомі нам церковні назви, але зовсім не знаємо, про що йде мова. У сьогоднішньому відео ми спробуємо детально розповісти, що таке амвон і солія, де знаходяться ці частини храму, що вони символізують і у чому між ними різниця. І так, що ж таке солія? Перед іконостасом ми бачимо підвищення з кількома сходинками. Воно простягається на всю ширину іконостасу і є наче продовженням вівтарної частини храму. Це і є солія. Під час богослужіння лише священнослужителі та церковнослужителі можуть ходити по солії. Мирянам без сугубого благословіння ступати на солію не можна. Інколи вона навіть відгороджується від загальної частини храму, щоб ніхто не піднімався і не ходив по солії. А тепер давайте розберемось, що ж таке амвон. Амвон – це центральна частина солії, напівкругле підвищення перед іконостасом, з якого священик читає святе Євангеліє, виголошує ектенію та проповідь. Також саме з амвону священик причащає прихожан. До речі, символічно амвон означає камінь, відкинутий ангелом від дверей гробу Господнього перед Воскресінням. Спершу амвон виглядав як невелике підвищення без чіткого розташування в храмі, з якого читали святе письмо на літургії. Також у візантійських храмах амвон стоїть збоку від вівтаря і має форму вивищеної кафедри, інколи круглої, на яку ведуть вузькі сходи. Такі амвони досі можна побачити у багатьох єрусалимських та грецьких храмах. Але у більшості сучасних православних храмів амвон – це частина солії, яка півколом піднесена перед царськими вратами навпроти престолу. І так, у сьогоднішньому відео ми детально розглянули, що таке амвон і солія. Як ми бачимо, ці частини храму ніби продовжують головну алтарну частину. І саме це змушує нас ставитись до цієї частини храму з більшим благоговінням і страхом Божим. Часто можна побачити дітей, які сидять на солії під час богослужіння, і навіть розкладають на ній іграшки та граються. І хоча у деяких храмах це дозволяється, все ж наше благоговійне ставлення до святого храму ми маємо передати нашим дітям. Чим раніше ми пояснимо, що храм – це не місце для ігор, гучного сміху, біганини, і що сидіти на солії і тим більше гратись – це прояв неблаговійного ставлення до святині, тим швидше діти зрозуміють ази православної поведінки у храмі Божому. Адже навчити дитину правильній поведінці у храмі – це наш обов'язок як православних християн.